Доброго всім дня! Ви на каналі Levfin, і прослухайте декілька хвилин свого часу для вас актуальна, цікава інформація. Сьогодні у нас послуга від Таскомбанку, а саме кредит готівкою. І коротко про те, що ви можете дізнатися зараз в цьому відео, прослухайте. Якщо не плануєте слухати, перейдіть в коментар до цього відео, знайдіть сайт, там буде повна презентація продукту фінансової допомоги у ваших питаннях, якщо вам потрібно їх вирішити. Хто залишився слухати, дякую. Продукт «Зручна готівка максимум». Сума кредиту до 150 тисяч гривень, без застави, без поручителів, а також без додаткових комісій. І немає послуги страхування. Якщо ви будете оформлювати позику в інших місцях, суми можуть відрізнятися. Таскомбанк надає від 1000 гривень до 150 тисяч гривень суму кредиту. Простий і швидкий спосіб оформлення. Розрахунок вартості кредиту за допомогою онлайн-калькулятора на тому ж сайті, в коментарі або під відео. Допомога є у подборі найбільш оптимального варіанту кредитування з урахуванням ваших потреб і можливостей. Сам банк надає вам заявку, де ви заповнюєте прізвище, ім'я по батькові і ваш номер мобільного телефону. Ставите помітку, що даєте згоду на обробку і використання своїх персональних даних, і натискаєте пункт «Оформити». Також є телефон гарячої лінії і дзвінки в межах України безкоштовні. Щодо кредитування, то сума максимальна надається саме для вас, щоб ви зрозуміли, що зараз банк потрошки кредитує. Термін кредитування 6 місяців, 12 місяців, 2 роки, 36 місяців, 48 місяців, 60 місяців. Валюта кредиту – гривня. Схема погашення кредиту рівними частинами. Щомісячна комісія за кредитом від 2,9% і нараховується на суму кредиту за договором. Можливість дострокового розірвання договору без додаткових комісій. Погашення теж кредиту є повністю, якщо ви плануєте швидше закрити вашу позику, яку ви обрали від банку. Таскомбанк для вас буде партнером.
Всі актуальні питання можна знайти на сайті, і все те, що вас цікавить, ви можете звернутися в онлайн-підтримку і вирішити ваше питання через представника банку. Це відео вам для ознайомлення, щоб ви мали нагоду дізнатися, що банки зараз поступово кредитують клієнтів, кому потрібні гроші. Якщо ви просто розглядаєте банки, а не МФО, і вам саме цікавий банківський продукт, то Таскомбанк допоможе вирішити ваше питання. Дякую за увагу. На все добре.